Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і якщо на столі перед нами лежить канцелярський ніж, це означає, що сьогодні буде розпакування посилки від підписника. Василь з міста Рівного прислав мені величезну коробку, нова пошта написала фактичну вагу в двадцять кілограм, не знаю, наскільки це правда, і я вирішив не затягувати її розпакування, бо в ній буде багато цікавих речей. Частково Василь мені проспойлерив, що там має бути, не все робоче, з чимось доведеться повозитись, спробувати пофіксити, поремонтувати. Ну що ж, як завжди, розпаковую посилку за кадром, дістаю вміст і показую вам. І перше, що мені трапляється в руки, це ось така бездротова клавіатура з просто гігантськими літерами. Ну, до речі, так непогано натискається, приємне на дотик. Але цікаво, чи є від неї ресивер, бо якщо його не буде, так, його тут немає, то з цим виникне проблема, бо знайти ресивер від конкретно цієї клавіатури буде складнувато. Ну що ж, поки що відправляється в коробочку з мотлохом, котрий очікує якихось подальших дій. Наступним дістаю ось такий охолоджувач для процесора, і це, судячи з усього, з якоїсь брендової материнської плати, бо тут такі ідуть нестандартні кріплення, котрі просто закручуються в спеціальні місця на материнській платі. І я не знаю, який цей сокет, можливо сімсот сімдесят п'ять, бо на брендових материнських платах зазвичай стоять свої якісь проприєтарні такі системи охолодження. Але по коннектору, до речі, отакий п'ятипіновий схоже на Dell. Можливо, це з якогось брендового системного блоку Dell. Далі дістаю брендову материнську плату від ейч пі і, можливо, якраз таки охолодження від неї. Бачите, тут є такі спеціальні посадкові місця. Материнська плата у нас ем ес сімдесят вісім шістдесят, це щось, походу, одинадцять п'ятдесят чи одинадцять п'ятдесят п'ять якийсь сокет. Він прикритий. Василь мені писав, що в посилці буде дві материнських плати від ейч пі. З одної з них він познущався, але я на цій не бачу яких, якихось слідів знущання. А друга, він написав, раніше вмикалась, а зараз не вмикається. Ну що ж, перевіримо. Бачу, тут є деякі подряпинки, але, можливо, вони з'явились в процесі транспортування. Сокет закритий, давайте відкриємо, подивимось. Ну, сокет ніби цілий. Ну що ж, будемо розбиратись, потім затестуємо. Ось такі у нас є входи і виходи на задній панелі. Нічого особливого. У мене були в користуванні брендові системні блоки, як ейч пі, Fujitsu, різні Lenovo, ну і так далі. Наступним дістаю ось таку материнську плату Socket ей ем три плюс від Asus ем п'ять а сімдесят вісім ел ем ел ікс три. Скорше за все, у нас тут сімсот шістдесятий чіпсет.
З материнською платою цією, Василь написав, теж є проблеми. Вона вмикається, проц і чипсет нагріваються, але далі нічого не відбувається. Ну що ж, будемо пробувати. Хоч він і писав, що він прошивав ніби BIOS, намагався лікувати. Ну, подивлюсь потім уважніше, можливо, тут є якісь косяки чи проблеми. Я сам не знаю, чи вдасться мені то все пофіксити, але частенько буває, що люди отак мені відправляють типу неробочі речі, і у мене вони запускаються якимось дивом. Інколи моя техномансерська аура все ж працює. Перевіримо, подивимось і, думаю, розберемось. Дякую. Наступним в такому згорточку йде смартфон. Я не знаю, що це за смарт. Тут якась така позначка чи ем пе, чи ем те пе. Можливо, це він писав, називається він MyPhone Magnus. І писав, що є мертві зоні на тачскріні, але можна користуватись і через о те ге працює мишка і клавіатура. Прикольно, ніколи в руках не тримав такий смартфон. Подивимось, що взагалі він себе представляє. Давайте спробуємо запустити, може він запуститься. Так, це MyPhone на Android. Перший раз чую за такий бренд. Ну і поки він стартує, давайте дістану щось ще вам покажу. А наступним іде якийсь ось такий згорточок, судячи з усього, з процесорами. Добре так загорнуто, в пупирку, в папірець. Так, смартфон запустився, потім вже полажу, подивлюсь, що тут і як працює. О, до речі, якісь відкриті були застосунки. І судячи з польської мови, я так думаю, що він використовувався або придбався десь в Польщі. Цікаво. Та, тач у нас не всюди працює. Ну добре, це вже історія для якогось наступного відео. Дякую. Цікаво потримати буде в руках і подивитись, на що він здатен. Так, і переходимо до процесорів. Він теж казав, що є якісь працюючі, якісь ні. Оцей двадцять одинадцятий. Що у нас за проц? Xeon двадцять шість п'ятдесят ві три. Василь каже, що він не запускається. На жаль, у мене немає зараз материнської плати під двадцять один ві три, але можна буде спробувати потім. До речі, контакти, я так думаю, треба протерти ластиком або спиртиком, бо вони всі такі якісь різнокольорові. Можливо, тому він і не запускався. А може вже і сам по собі мертвий. Це у нас ай п'ять двадцять три двадцять. І мене попереджали, що у нього є якась проблема фізичного характеру. Ну, ви можете бачити це самі. Тут знесена половина ес ем ді елементів і якісь пошкрябання на контактній зоні. Навряд чи він буде працювати, але як брелочок може і піде. Дивимось далі. Це у нас що? Pentium Dual Core E п'ятдесят чотири нуль нуль. Такий процесор у мене, здається, вже є, але нічого, буде додатковий, дубль такий. Наступний Pentium G двадцять один двадцять на три і один гігагерци. Не пригадую, який то сокет, здається, один з п'ятдесят п'ять.
Має бути робочий. Так, ось цей процесор ай п'ять сорок чотири шістдесят ес. Сокет один з п'ятдесят, і Василь казав, що він теж не стартує. Каже, в один момент перестав стартувати, може, в мене заведеться. Ну тут теж я так дивлюсь, що треба почистити контакти, бо вони всі такі якісь ніби як затерті, замизгані. Добре, спробую. Єдине, що немає материнської плати, але може десь стартане, може потім собі надибаю. Так, наступний процесор Intel Pentium Dual Core E двадцять один шістдесят, сімсот сімдесят п'ять сокет, має бути робочий. Здається, двадцять один шістдесят у мене немає. Що у нас тут? один мегабайт кеша, частота один і вісім гігагерца на ядро. Наступний процесор Intel Core ай п'ять двадцять три двадцять на три гігагерци, чотирьох'ядерний на один з п'ятдесят п'ятий сокет. У нього тут якийсь погнутий текстоліт. Я не впевнений, що він працює. Оце не знаю, це може теж від транспортування, щось він десь вдарився. Тут один кут отак погнутий. А, і тут кут погнутий. Можливо, його неправильно якось в сокет вставляли, чи що з ним робили. Ну, я теж сумніваюся, що він буде працювати. Наступний проц Intel Celeron джі п'ятсот сорок на два з половиною гігагерци, і мені здається, що це теж один з п'ятдесят п'ятий. Так, ну візуально ніби все нормально, може і робочий. І останній камушек Pentium джі тридцять два двадцять. Візуально цілий, ну і по ідеї має бути робочий. Я не знаю, здається, у мене теж є тридцять два двадцять, але вони всі підуть в мою коробочку з процами, потім вже займусь тестуванням, коли буде нагода. Наступним дістаю ось такий пакетик, і тут у нас якісь салазки під харди. Я так думаю, що Василь роз-, розбирав якісь брендові системні блоки. Є така задня планка під якусь з материнських плат. Це тримач для вентилятора сто двадцять міліметрів, теж з якогось корпусу. А ще одна салазка, правда, вона не пережила переїзд, трошки відламалась. І друга теж погнута. А може вони такі і були? Ну щось мені так не здається. Ну добре. Такі запчастини для фірмових корпусів. Далі йде охолодження, схоже на один з п'ятдесяту серію або сімсот сімдесят п'ять, але без кліпс. Є у мене донорські кульки з тими кліпсами, потім його відновлю. Охолодження у мене багато і є чим його пофіксити. Наступним іде материнська плата Asus ем чотири а вісім сім Т плюс. Так, її проблема: не вистачає охолодження на північному мості, бо у Василя не було такого радіатора, але він казав, що, здається, вона навіть вмикається і виводить картинку. Це у нас сокет ей ем три на якомусь вісімсот сімдесятому чіпсеті. Тут, правда, теж немає радіатора охолодження зони ві ар ем, але, можливо, його не було з заводу. Ну що ж, потім перевіримо, цікаво. Якраз у мене є процесори під ей ем три, котрі можна вставити в якусь таку цікаву збірочку. Так, ну з задньої сторони є трохи плями і різної термопасти, і ще чогось. Критичних подряпин я ніби не бачу. Ну що ж, подивимось потім, стартує вона чи ні. Прикольно, дякую. Ще одна материнська плата з якогось фірмового системного блоку. Е, написано, не працює ю ес бі. Не знаю, треба буде перевірити. Про неї мені Василь, здається, нічого не писав. Він писав про якусь на один з п'ятдесятому сокеті, що вмикалась, але не вмикається, і у котрої є сліди корозії. Але тут я щось слідів корозії поки що не бачу. Можливо, доведеться уважніше потім передивитись. Ну, візуально мамка ціла. Якщо запуститься, буде кльово. Навіть якщо не працюють ю ес бі, потім щось можна вигадати. Наприклад, поставити плату розширення з ю ес бі, але я не впевнений, чи вони будуть працювати в BIOS. А, і ще тут у нас проприєтарний конектор для харчування материнської плати. Так, це схоже, як робили теж якісь Fujitsu чи Dell. Ну нічого, потім розберусь. Можливо, скрафчу перехідник або знайду десь його в продажі. Прикольно, материнських плат прям багато. По виходам у нас є ейч ді ем ай, DisplayPort, чотири ю ес бі, мережа і звук. Навіть немає пі ес навпіл. Наступна материнська плата теж з якогось фірмового системного блоку, сокет один з п'ятдесят якийсь. Ну тут у нас по інтерфейсах вже більше опцій. Знову проприєтарне живлення, то у нас, здається, шістнадцять пін іде, і тут ще SATA Power додаткових вісім пін. Так, це Fujitsu. Здається, за неї він казав, що... Так, подивився повідомлення, вона взагалі не стартує. Ладно, будемо розбиратись, бо він багато писав мені, що десь щось не працює. Детальніше зупинятись не буду, бо зараз сам заплутаюсь. Якісь материнські плати були залиті, він їх відмивав, але якась з них стартувала. Ну, подивимось, я не знаю конкретно де яка, буду розбиратись вже потім за кадром. Добре, йдемо далі. І ще один кульочок з материнською платою і поміткою не стартує. Не бачу ніяких позначок, що це за бренд, не зрозуміло, але тут вже нормальне живлення ей ті екс, тому не треба буде бавитись з перехідниками. Сокет ніби цілий, на перший погляд нічого не видно. ю ес бі три нуль, це щось сучасне, певно одинадцять п'ятдесят один, одинадцять п'ятдесят, щось такого плану. Навіть під ем два є посадкове місце. Ну що ж, буду розбиратись, круто. Від Василя така посилка вже з більш сучасним залізом, що дуже цікаво, як на мене. Якщо мені вдасться підняти хоча б половину материнських плат з цих і запустити, то вже буде великий прогрес. А, так, бачу, Fujitsu, це Fujitsu. І можна збирати такі бюджетні П К для іграшок. Рухаємось далі. Ще одна материнська плата, теж Fujitsu. Ага, це така сама, як і попередня. Так, а за них він писав, що вони були залиті, він їх відмивав, і якась з них навіть подавала ознаки життя. Тому будемо пробувати, тестувати, розбиратись. Можливо, після відмиття Василь їх не досушив, а поки вони їхали, вони вже висохли. Ну, це мої вологі мрії. Розберемось потім, коли будемо тестувати. Ще одна материнська плата. Мені здається, що така вже була. Да, тут ось так мало роз'ємів, теж проприєтарне живлення і теж невідомий стан, скорше за все. Щойно ми бачили подібну материнську плату, тому зупинятися довго не буду. І да, є тут сліди корозії, трошки поржавівші отут доріжки і виводи. Ну що ж, подивимось потім. І ще одна така сама материнська плата. Ну, щось мені в голову лізуть такі думки, що Василь десь займається технікою, привезеною з Європи, розбирає брендові блоки, тестує їх, і, можливо, ці плати якраз таких розбірок, ну тому що подібних плат багато він мені прислав, а в Україні це не дуже ходові системні блоки були, десь декілька років тому їх почали завозити тоннами і збирати на основі них бюджетні ігрові системи. Вже три подібних материнських плати. Ну що ж, подивимось. І це ще не всі материнські плати. Ось, це у нас ейч пі, судячи з маркування, теж зі своїм проприєтарним живленням. Тут два по шість пін, тут один чотири пін, теж схоже на сокет один з п'ятдесятої серії щось, зі своїми унікальними посадковими місцями під охолодження. Сокети прикриті, я думаю, що вони цілі. Інакше, якщо б там були якісь критичні пошкодження, не було б сенсу їх закривати. Ну, ось така материнка, багато входів-виходів, дисплей-порти, ю ес бі три нуль, ві джі ей. Ще би познаходити перехіднички для живлення таких плат. Бо тут якийсь ще свій роз'єм Power сі ем ді, ось з ним буде трохи геморою. Ну що ж, буде чим зайнятися в холодні зимні вечори. І це ще не все, ще одна материнська плата. Так, це вже щось стареньке. Під рукою є серветка, давайте зітремо, подивимось, що тут за процесор стоїть. Це у нас сімсот сімдесят п'ять сокет, Intel Core Duo E сорок п'ять нуль нуль. Материнська плата з позначкою Intel. Так, Intel ставили ось таке охолодження на свої материнки. Є у нас відеовиходи, значить тут є якась вбудована графіка. Цікаво, якщо вона стартує, подивитись, що це за мать на якому чіпсеті, бо тут у нас чотири слота під пам'ять. Якщо вона запуститься, потестуємо.
Дякую. І остання материнська плата в коробці, ще одна. Тобто чотири однакових материнки. Так, але я так і не зрозумів, що це у нас за бренд. Бо отут я знайшов маркування H сто десять, H чотири, E M два версії один нуль. Ну нічого, якщо я знайду, від якого брендового блоку ця материнська плата, знайду розпіновку, можливо, перехіднички на рулю, і будемо пробувати їх запускати. Тут, правда, пошкоджений конденсатор, можливо, поки в коробці їхав, десь стукнувся. От тепер стало цікаво, що це за материнки. І, до речі, помітив, саме на цій є ось такі пошкодження на твердотільних конденсаторах. Не знаю, чи це спеціально було зроблено, чи це якась помітка, чи просто при транспортуванні десь вони стукнулись. Можливо, їх треба буде замінити, потім буду вже цим займатись. Так, по материнських платах ніби все. Дістаємо, що ще є цікавого. І наступним іде ось така відеомапа. Це у нас сорок шість п'ятдесят, правда, вона якась підуставша. У неї немає брекета в системний блок, відсутній вентилятор охолодження, і я не впевнений, що вона працює. Василь ніби за неї нічого не писав. Ну що ж, відкладаю поки в коробочку для майбутніх тестувань на стрімі і рухаємось далі. Згорточок з якимось ноутбучним процесором. Це у нас Т двадцять три тридцять, щось по типу Core два Duo на один і шість гігагерц, один мегабайт кеша, п'ятсот тридцять третя шина. Частенько такі проци лишаються після апгрейду стареньких ноутбуків. Далі йде ігрова оперативна пам'ять від Patriot. Давайте подивимось, що за плашки в таких товстезних радіаторах. Це у нас ді ді ар два двохгігабайтний кіт двома плашками по гігу. Оверклокерська пам'ять на тисячу шістдесят шість мегагерц з таймінгами п'ять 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 п'ятнадцять. Оце прикольно, дякую. Піде в мою колекцію оперативних спогадів. Такі різні оверклокерські в радіаторах цікаві плашки я завжди собі лишаю для майбутніх тестів. Наступним іде ось такий дротик від ю ес бі на проприєтарний і схожий на Sony Ericsson'овський. Дата-кабель для комп'ютера. Правда, тут є пошкодження на згині близько ю ес бі конектора, але нічого. Правда, у мене немає такого мобільного телефону з таким хитрим конектором. Далі згорточок з картами розширення. Перша пі сі ай-на карта — це у нас Wi-Fi адаптер від D-Link, модель ді ві ей п'ятсот десять. Прикольно, можна такі ставити в різні тестові системи на старі комп'ютери, щоби не тягнути до них кабель і по Wi-Fi виходити в інтернет. Наступна мережева карточка чіп стандартний ар ті ел вісімдесят один триста дев'яносто. У мене вже таких штук п'ять, певно, є. І якась відеокарточка. Це у нас ейч ді п'ятдесят чотири п'ятдесят на один гігабайт ді ді ар три пам'яті.
Бюджетна затичка від Radeon, котра вставлялась в якісь простенькі комп'ютери, не ігрові. Правда, тут щось дуже погано у цьому шлейфу з виводом на V G A-порт. Ну нічого, я знімлю його з якогось донора, з тих мертвих відяг, може щось є, і поставлю сюди якийсь адекватний, якщо вона працює. Також іде поки в коробочку для майбутніх тестів. Жаль, тут зігнуто одне реберце, але я думаю, що це можливо в процесі доставки нова пошта десь покидала трохи ту коробку. Так, світлодіодна стрічечка така маленька з двома виводами, кудись в крафт піде. Так, ще карти розширення. Бачу ще одну мережеву карту. Це вже у нас D-Link, чіп D L сто двадцять вісім A. Такої у мене, здається, ще не було. Ще одна плата виводу Silicon Image D V I порта з P C I Express слота. Називається Orion A D D два N Dual Pad X шістнадцять Card. До речі, треба буде потім загуглити, чи реально вони корисні, чи що з ними взагалі робити. Поки відкладаю. L P T-порт. До речі, це дуже крутий адаптер. Він корисний в усіляких державних установах, де оновлюють комп'ютери. І це такий у нас адаптер з P C I Express ікс один на L P T. В сучасних материнських платах не часто вже розпаюють даний роз'єм. Раніше він використовувався для різних принтерів, якихось друкарських машин і не тільки. І отак, якщо ви оновили систему, а вам треба паралельний порт L P T, бувають ось такі перехідники. Я перший раз бачу, але це прикольна штука. Я собі її обов'язково лишу, бо, можливо, колись мені така штука знадобиться. Ще один згорточок. Тут у нас різна дрібнота. Косичка L P T, в материнські плати, де є такий конектор, різні низькопрофільні плашки. От, до речі, за них дякую, вони бувають дуже часто потрібні для різних збірок в низькопрофільні комп'ютери. ю ес бі косичка, знову для старих систем, хоча і в нові теж можна таке встановлювати. SATA кабельки, ще якісь плашечки і H D M I кабель. Ну, це теж корисна річ. Так, далі дістаю блок живлення від компанії Targa. Судячи з назви моделі P T чотириста C F, він мав би бути на чотириста ват. Так написано, максимальний total output чотириста ват. По дванадцяти вольтам він видає двадцять два ампери. Важить він серйозно, тут сто двадцять міліметрів стоїть кульок. По роз'ємах у нас все стандартно, але я вже спостерігаю якийсь колгосп.
Десь тут щось примотано, з'єднано. Ну ладно, потім з тим розберусь. У нього навіть є шість пін для відеокарти живлення. Добре, якщо він буде працюючий, лишу як ще один тестовий блок живлення. Про всяк випадок. Ну і останнє, що лишилось в коробочці, це отака маленька коробочка від телефона Nokia. Його всередині немає, але він лежав окремо. Яка це у нас Nokia? ікс два. Василь писав, що треба поміняти слуховий динамік і старенький смартфон від зет ті і, працюючий. Але він не вмикається, можливо, там сіла батарейка. Так, а ну Nokia треба слуховий динамік. Ну, в принципі, я такими смартфонами вже не користуюсь. О, він запустився, навіть заряджений. Немає сім-карти. Дуже така тут серйозна вібрація. Ох, цей нокіївський звук. Прикольна мобілка, вона ще й працююча, ну, з мінусом, зрозуміло. Але якщо я не буду його використовувати як дзвонилку, а зніму, можливо, потім якийсь просто ретро-огляд. Ось такого телефону у мене ніколи не було, тому я не знаю його можливостей. І мені цікаво буде подивитись, на що він здатен. Тут, до речі, є роз'єм під мікро ю ес бі, також вихід на навушники. І також гляну потім за кадром цей зет ті і. Він поки що не вмикається, можливо, треба кинути на зарядку. Ну що ж, дякую, Василь, за таку велику коробочку. Є на що подивитись, є з чим повозитись. Потім після тестування, можливо, про щось з цього я зроблю окремі відео. Так, виключимо поки Nokia. Дякую за такі цікаві подарунки. Вам, моїм глядачам, велика вподобайка за те, що додивились відео до кінця. Якщо хтось раптово ще не підписаний на канал, підписуйтесь і пишіть коментарі. Також від мене окрема подяка спонсорам та тим, хто підтримує канал донатами та посилочками. Не забувайте підтримувати зе ес у. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!